Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним рецептом приготування качиного м'яса з гарніром. Попередньо м'ясо я промила та просушила одноразовими паперовими рушниками. А далі робимо красиві зверху надрізи, може бути 2-3 надріза, не дуже глибокі. Далі додаємо такі спеції, як сіль, чорний мелений перець, копчена паприка, сушена цибуля, соєвий соус, зовсім небагато оливкової олії я додала, також каррі можете додати, або будь-які інші спеції на свій смак. Також я сюди додала одну таку добру чайну ложку гострої гірчиці. Усе добре перемішуємо, накриваємо харчовою плівкою і відправляємо в холодильник мінімально на 2-3 години. А далі розігріваємо олію на середньому вогні, можна вогонь також буде скрутити до більшого і обсмажуємо м'ясо з двох сторін до такої красивої рум'яної скоринки. Можете навіть сильніше засмажити, якщо вам більше так буде до вподоби. А тепер на матову сторону фольги викладаємо нарізані кільця цибулі приблизно десь товщиною в 1-1,5 см. Зверху на цибулю ріпчату ми викладаємо шматок м'яса і хаотично викладаємо болгарський перець. Може бути жовтого, червоного кольору, на ваш вибір. Тепер замотуємо фольгою обережно м'ясо так, щоб фольга не порвалася. Таке саме робимо ми з другим шматком м'яса. Паралельно включаємо духовку на 200 градусів і перших 15 хвилин я запікала при 200 градусів. Потім температуру я зменшила на 180 і ще в мене м'яско стояло 35 хвилин. Але ви орієнтуйтеся по своїй духовці. Комусь, можливо, знадобиться ще на 5-10 хвилин довше, а комусь, наприклад, менше. Тому орієнтуйтеся по готовності м'яска.
І ось таке м'ясо чекатиме на вас у кінцевому результаті. Подивіться, яке воно красиве, а смачно не передати просто словами. Дуже ніжно пропечене, соковите, ще й з цими овочами. Просто мням-ням-ням. Подавала я його з картопляним пюре до столу. Ви можете обрати будь-яку кашу, чи, наприклад, зробити з пюре селери подати, також буде дуже смачно, таке освіжаюче. Тому ось такий простий рецепт приготування. Я сподіваюся, що він вам сподобається. Тому вам бажаю смачного, сонячного настрою. Підписуйтеся обов'язково на канал Українські домашні страви. І усім па-па! Також хочу поділитися приємною новиною. YouTube дає можливість стати спонсором каналу Українські домашні страви. Там збоку дає можливість підписатися на канал, тепер появилася кнопка спонсорства.